Вітаю! четверте червня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Хочу пробігтися трішки по жимолості, зробити таку оглядову екскурсію, щоб нікого не вводити в оману. По сортам буду називати тільки те, що я чітко знаю, що я посадила. По тій причині, що коли купувались сорти, я то їх записувала, назву сортів я пам'ятаю, але пересаджувались туди-сюди ті, ті кущики, носилися, перебудовувався сам город, тому, щоб нікого не вводити в оману, я не буду чітко називати, що оце саме цей сорт. Задача в даному відео показати, що таке жимолость, її приблизна вага, приблизно її кущики, в якому віці, щоб ви мали уяву, що це таке і чи варто вам його висаджувати. Жимолость їстивна. Наразі буде огляд канадських сортів. Зазначу, що вперше, щоб я четвертого червня могла збирати жимолость канадську. Зазвичай це кінець червня, навіть десь до середини липня, скажімо так. В цьому році щось аномальне, просто аномальне. Ось покажу вам кущики. Саме от біля цього кущика я зимою знімала. Ось таке навантаження. Як би так зняти, бо вони густі. Так я їх і не обрізала. Ну, трішки почекала, але не обрізала. Ось так віточку піднімаємо. І ось так стільки ягід на одній віточці. Бачите, ще є зелена. Тобто вона ще з місяць буде. Ось така. Ось. Бачите? Не знаю. Та, вже все. Бачите, відлітає саменька. Тобто зберемо ягідку, потім я її зважу. Ось такого плану вона, товстенька. Е, так як вон, це БЛЮ ТРЕЖЕ по вигляду. Так, тут іще. Ну, де на сонці вже все. Уже вона облітає. Також, дивіться, покажу вам ще. Так, це у нас з одного боку. Щоб кожного не зважувати. Ось дивіться, під кущами лежить, так? Я не знаю, скільки вона тут лежить, то що то дощ, то град, то ще щось. Ось дивіться, я зараз беру і покажу вам, що оце, що впало на спанбонд, ну, якщо у вас спанбонд, Ось, я не знаю, скільки днів вона лежить. Дивіться, дуже близько показую. Вона абсолютно їстивна. Вона не псується. Пару днів, якщо, наприклад, ви на дачі не приїхали, дощ пройшов, вона впала, і у вас є або укривне, або, ну, щось таке, що, з чого ви можете збирати, якщо там не болото. Ось, її можна спокійно споживати. Вона буде гарненька, чистенька, не гниє. Ну, якщо там слимаки і комахи, не знаю, але ось в такому вигляді вона спокійно лежить на спанбонді пару днів. І вона не втрачає смакові якості. В чому ще класна ця ягода. Так, це ми її назбирали. Не знаю, взяла тільки одну тарілочку, бо не хочу. Так, тим більше, що це йде не по сортам, а якби просто показую плодоношення. Ось інший сорт. Дивіться, яке навантаження. Тут взагалі не знаєш, до чого підступитися. Тобто береш, вона вся під кущиками, під листочками. Нічого обскубувати не треба, підставляєте ручку і дивитеся, падає вона вам в ручку чи не падає. Зараз з другого боку зайде. Ось таке навантаження на вітках. Так, як же ж зняти? Ось. Показую одну вітку. Бачите, що робиться? Так, це ще не відривається. Далі. І отак на кожній вітці. Просто гронами, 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 гронами. Дуже врожайна. Цим кущам, так, щоб вас не обманути, напевно, чотири роки. чотири чи п'ять. Це одні з перших, просто вони переносилися. Ось така ягідка. Ось така. Так само, якщо буде лежати, ось я візьму. Ось, лежить під кущем, бачите? Вона навіть не втрачає, не морщиться, нічого. Ну, звичайно, якщо вона полежить там дві неділі, то вона трішки втратить свій вигляд. Не хочу. Дощ тільки що пройшов.
Ось така от всередині. Просто неможливо показати із-за листів. І якби в мене був помічник, щоб знімав, я б могла розгорнути кущ. А так, вибачаюсь, знімаю одною рукою і тому, ну от, позбираємо трішки. Ось. І ось бачите, на кожній, на кожній вітці от така картина. Отакого допускати не можна, щоб воно лежало. Це треба все було зістригти, але не зістригла. Тобто треба зняти ягоду і ще до осені гарненько її. Так, це ось це другий кущик. Ось це чітко знаю, що це в мене посаджена АВРОРА. Тому що в один рік вона була настільки солодка, настільки смачна, що я її купила, здається, десять, більше десяти кущів. Ну, вона пізня, невже вона буде? Ні, вона ще не знімається. Вона ще не знімається. Ось така ягода. Ось дивіться, я вам покажу навантаження, якщо зможу. Ось, це на одній вітці. Ось. Це на одній вітці. Ось інша віточка. Бачите? З самого низу до верху. Так. Ось тут впала. Ось таке навантаження. Іде на кожну вітку. Так, потрусили. <laughs> До речі, теж стелять щось і трусять. І тоді збирають таким чином. Ну, або двома руками. Ну, одною рукою це дуже важко робити. Ось така ягідка. Це АВРОРА. Навантажена на кущі досить великі. Так, ось тут іще позбираємо. Ось це ця кругленька. Отак піднімаєш віточку. А тут пів стакана ягід. Це теж АВРОРА.
Канадські сорти пізньої, пізнього терміну плодоношення. Ось це АВРОРА. Вона така довгенька, пузатенька. Ну, не худенька, а така пузатенька. Так, підемо ще трошечки. Кому задовго, то що я не монтую, вибачаюсь, знімаю так, як я можу, і так, як в мене виходить. Ось цей кущик, здається, БОРЕАЛ Б'ЮТІ. Вона має іншу ягоду. Зараз спробую вам показати навантаження. Кущ після дощу повністю розвалився. Ось одна вітка. Ось такі ягоди. Ось такі. Дивіться, що вже нападало. Можемо навіть не скубати, а позбирати. Ось така вона. Вона більш кругліша. Ну, не як м'ячик, але досить. Це треба до сьогодні все визбирати, тому що дощ, він все рівно <clears throat> псує ягоду. Це БОРЕАЛ Б'ЮТІ. Чесно кажучи, такий собі на смак, але для запилення і для ягоди він дуже гарний. Ось. Це я просто з землі поназбирувала, бачите? Ну, не з землі, а з бомбонта. Навантаження просто сумасшедше. Дивіться, скільки ягоди. І це на кожній вітці. Ось підставляю руку, і вона вся в руці. Кущ досить великий. Зараз, щоб тут сонця не було. Ось. Одна вітка. Дивіться, скільки ягоди. Інша вітка. Піднімаємо. Ось. БОРЕАЛ Б'ЮТІ. І ще я висаджувала І ще я висаджувала е, цілу алею е, бор, е, бореалів, Біст і БОРЕАЛ БЛІЗЗАРД. БЛІЗЗАРД нам набагато більше сподобався. Але е, і висаджувала, здається, так, таким чином, е, що висаджувала дві Аврори, один БЛІЗЗАРД, дві Аврори, один Біст. Е, чесно кажучи, зараз я не зможу оприділити, який Біст, який БЛІЗЗАРД. Єдине, що, по-моєму, Біст він іде кругліший, а БЛІЗЗАРД він іде такий, як АВРОРА. Тому наразі просто ось зараз знімаю з кущика. Оце, здається, БЛІЗЗАРД. Ось це БЛІЗЗАРД. Ось він. Да, сиплеться ягода, але ще такого не було. Щоб в такій порі була ягода. Саме канадських сортів. Так. БЛІЗЗАРД. Ось таке навантаження. Це молоденькі кущі тільки висаджені. <clears throat> Не хочу сильно трусити, щоб не падало. Хочеться трошки розтягнути задоволення. Ось таке навантаження. Ось дивіться, одна віточка, і тут вона просто, просто, просто всіяна вся ягодою. Ось таким чином. Ну, і це так кожен кущик. Незалежно від сорту. Ось таким чином йдуть в рядочок висаджені жимолості. Бачите, навантаження абсолютно на кожному кущі, не на якомусь одному окремо. Тут ще не починають падати, тут більш затінок. Ну що, я думаю, достатньо для того, щоб навіть без сортів просто зважити ягоду і подивитися. Отут в мене взагалі затінок, тут взагалі сонця не буває. І ось навантаження. Ось навантаження. Це молодесенькі кущі. Ось, тут взагалі сонця не буває, оце тільки зранку три, трішки під яблунею. Ну, візьму вагу і приблизно зважу саму ягідку.
Можливо, навіть я їх загусто посадила, давала метр. Може, з часом треба буде трішки виносити вперед якісь кущі. Ну, в всякому разі, вони зараз гарно все почувають. Так. Ну от, зважимо Б'юті. БОРЕАЛ Б'ЮТІ. три грама, два і дев'ять, два і дев'ять. Так, оце що я думаю. А що? АВРОРА, ну вона більшенька. Вона теж так до трьох грамів. два з половиною. Так, оце що я думаю, БЛІЗЗАРД. один і сім, один і дев'ять, два і один. Так, давайте ще зважимо. Оце, що ми перші дивилися. два, один і п'ять. Так. один і вісім, один і три. Ось така ягода, ось такої величини. Взагалі канадські сорти самі по собі набагато більші. Ви самі бачите, от я візьму різні сорти в року, ніж ми робили огляд бачарських сортів. Єдине, що бачарські сорти родять набагато раніше, і посадивши пару тих, пару тих кущиків, ви можете споживати ягоду пару місяців. Ягода дійсно достойна. Достойна в плані смакових якостей, достойна в плані того, що ви з нею споживаєте дуже велику кількість необхідних нам всяких мікроелементів і речовин, які підтримують ваше здоров'я. Тому вона називається жимолость, жива молодість. Що хочу сказати по самій агротехніці. <laughs> Ну, як для мене, її взагалі якби не існує. От я її посадила всі, всі ось, постелила укривне, вирізала дирочку, посадила кущик. На цьому вся агротехніка моя закінчилася.
Хтось писав в коментарях, що я якби обманюю, що я їх не поливаю. Я дійсно їх не поливаю. От зараз взагалі суцільні дощі йдуть. І в нас вологість на півночі досить висока. Їм достатньо вологості для того, щоб гарно родити і гарно себе почувати. Е, єдине, що, от дивіться зараз, яке листя, да? Воно нічим, ні разу нічим не оброблялось. Хіба, може, як полуницю проходила, трішки там, якщо лишилося, ляпнула на них. Абсолютно здорове листя. Ось ідуть нові пагони. Як можна подивитися, чи рослині добре? Ось дивіться, на малюсінькому кущику ось іде новий пагін. Ось він. Він відрізняється по кольору. Світленький такий. Ось на ньому, так само, як на ось цьому темному, на слідуючий рік буде ягода. Вона буде повністю вліплена вся ягодою. Ось, ось. Не було б такого прироста, скільки тут, напевно, сантиметрів зараз сорок, може п'ятдесят. І це не один, це дуже багато таких пагонів. Тобто дивитесь на самому кущику. Є пагони, ось які пагони. Ось він. Один пішов, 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 пішов. Бачите? Скільки тут сантиметрів? сімдесят, вісімдесят. Якщо кущику добре, він дає отакий молодий приріст, який на слідуючий рік буде мати ягоду. А ось ці старі вже не будуть мати ось такого вони кольору, темного. Ось обліплений повністю ягодою. Так само на слідуючий рік буде обліплений повністю ягодою ось це. Єдине, що треба якось мені більш детально підійти до обрізки і все-таки вирізати ті вітки, які лежать, ось ті, що лежать, і, і проріджувати самі кущі. Вони в мене дуже загущені. Хоча, можливо, це впливає на саму величину ягід, але не впливає на їх кількість. Так що ягода, сам цей чагарник жимолость дуже легкий в вирощуванні. Я скажу тільки про північ країни. Я не знаю, як він буде почувати себе на півдні країни. Тут уже ви вважайте самі, як і де і що вам його висадити. Проекспериментувати, звичайно, можна і навіть потрібно. Можливо, десь півтінь, тінь, давати йому дійсно більше вологи. Ось, е, як, як хтось буде висаджувати, то зважайте, що десь, я навіть боюсь сказати зараз в цьому році, так? Якщо, наприклад, ті роки, серпень місяць, це листя вже жовто, червоне, коричневе, воно не хворе. Це вона лягає спадки. Вона дуже-дуже рано лягає спадки.
І дуже рано просинається. Вважайте так само, що вона має поверхневу кореневу систему. Хрущ їсть на раз, якщо він у вас є, просто з'їдає в пару днів куща і кущ просто гине. І тому не сапати, не копати біля нього не можна, інакше ви пошкоджуєте коріння і, відповідно, ви пошкоджуєте те, що він буде гарно наростати. Кажуть, що жимолость росте чи п'ятдесят, чи вісімдесят років на одному місці. В мене був, була можливість, я старі кущі зрізала на пеньок і за рік часу вже мала ягоду. Взагалі на пеньок там лишало десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Дуже старі кущі, я не знаю, скільки їм було років, і вже була ягода. Тобто чагарник дуже-дуже живучий, дуже корисний і е, прекрасно себе почуває навіть без вашого особи-, особливого такого втручання. Звичайно, якщо ви його там підготуєте, польєте чи чимось там приснете, він буде вам дуже вдячний. І ягодка це щороку, незалежно, є заморозок, нема заморозку. Трима, навіть коли він квітне, сам, сама квітка тримає заморозок до мінус сім. Вона все рівно опиляється і все рівно дає ягоду. Самі знаєте, яка в цьому році була весна, які були зворотні заморозки, які зараз ідуть дощі, які зараз ідуть гради. І це завжди врожай.